Вітаю вас, мої підписники, друзі, любителі техніки. Ну, як ви бачите, це почалося продовження того, що я робив. Як ви бачите, вже вдалося поставити його на колеса. Ну не зовсім як так на колеса. Він стояв на колесах, але получилися в нас зміни. Вся проблема була в тому, щоб виставити передні колеса, щоб вони стояли і щоб рама стояла більш-менш в горизонтальному положенні. О, то планував одне, вийшло інше. Як ви бачите, от тут вони йшли і вийшло, що це рама піднялася доверху і було, ну, трошки незручно і негарно воно було. Прийшлося розбирати, переробляти це все, переварувати, ну, давати додаткові косинки. Як ви бачите, тут зварено, тут проволокою ще потім проварено, тут косинка дана. В цьому місці ще дав косинку. Так, ну вже більш-менш має більш-менш як такий нормальний вигляд. О. Ну, тут ще має варитися, але на даний момент це все зроблено. Ну, тут ще потрібно буде приварити в цьому місці передню балку з двох сторін. Але я поки це я виставив це місце, ну, можливо, ще сантиметр два. Оці сошки поприхвачував вже. Як я взяв правило, приклав ондо тута і от у того взяв середню точку в цьому місці. Получилася одна лінія до цього і друга лінія до тієї сошки. Все, тепер кути виставлені правильно, і вже передня підвіска повинна працювати, повертати колеса повинні так, як потрібно. Не так, як ото в мене була випадок. О, бачите, о, вивертається кут нормальний о, для вивороту. О. Ну, це треба ще тут доробляти. Ну і ще ж все це все в комплексі мало грати ще з заднім мостом. Ось цією зірочкою. Ну, тепер вже це все зварено. Тепер залишається кріпити коробку і виставляти цеп.
Ну от, як ви бачите, поставив я коробку. Одну, другу, з редуктором, все. Отут приварені, бачите, два уголки. Вони на болтах кріпляться. Ой. І ось в нас йде назад, як ви бачите, тут в нас вже приблизно оцей корпус виставлений, як він має стояти. Тільки нижню плиту, до якої кріпиться верхній корпус, треба буде приварити. Ну то все буде потім. Цеп приблизно в нас виставлений. Ну будемо виставляти точніше. Наша задача буде виставити цеп в горизонтальному положенні, а потім отут планую зробити один отвір, тут другий отвір з одної і з другої сторони. І ставити, ну, в мене є від різців оці металеві пластини, в них маю посверлити отвори, нарізати різьбу і ставити сюди під низ. І їх потім приварити, щоб можна було кріпити. І відповідно, для чого це? Для того, ну ще я з розмірами не впевнився, який має бути розмір сюди підкладатися. Мені потрібно буде, коли вже виставлю, з'єднати ланцюга між собою і тоді піднімати коробку так, щоб ланцюг, ну, трошки-трошки мав вільного ходу, щоб він отако чуть-чуть, чуть-чуть грав, щоб він не був натягнутий, ну і не вільно провисав. Ну це треба буде гратися. Після того, як я виставлю строго посередині цю коробку, ну, як ви бачите, отакого, оце воно має бути. Отут вже має буде ставитися двигун, тут має бути буде площадка, ну, тяги рульові, все остальне, але на даний момент ось маємо таке. Це був у мене перерив, бо ну, багато роботи було іншої. А це на кінець то я знову дорвався сюди. О, і вже почав працювати далі. Що таке? Що таке? Ну от хіба попрацюєш? Оце тільки почав працювати, вже оцей начальник прибіг. Ну, заходь, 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 заходь. О, нема роботи. Ну, от і ви бачите, отаке воно має бути вид. Ну, що ще, ці кутнички маю бажання, звісно, обрізати трохи. Тако, як мінімум, десь біля сантиметра, трошки більше. Виставлю, побачу. Чому? Хочу дати звідси косинку з труби. Отакої, тут одну косинку, потім сюди, і це буде, типа, щоб, можливо, ноги прийдеться ставити. Ще невідомо, як де має бути сидіння.
Але вже процес пішов. О, я вже хвилювався трохи, бо часу нема, того нема. Не міг визначитися, які колеса будуть ззаду стояти. Хотів ставити ті колеса від МТЗ, вони сюди диск не підходить. Ну, я так думаю, бачу, що якраз з цими колесами буде все нормально. Ну що, ну вже <coughs> слідуюче, наступне відео, це я вже його, коли привару до рами, виставиться вже повністю ланцюги, це все. Коли воно вже може буде вже триматися купи, тоді я вам його покажу. Вибачайте, що довго не знімав відео, але, як ви знаєте, ми плануємо одне, а умови нам не дають інколи цього всього зробити, так як ми хочемо. Ось такий має вигляд це все. Дякую за увагу. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь, давайте свої поради. Ну, в общем,